Вітаю, мої любі! Починається нова неділя, жара трошечки спала. Одразу покажу вам своїх кадриків. Ну, ці ще жаркувато. <laughs> Знайшла собі місце на землі, на травичці, їй там удобно, але у нас тут все буде перероблятися. Побачите, потім розкажу. А саме головне, що буде на цій неділі, ми, як ви знаєте, доробили вже наші стовпчики. Тепер дістали це ще, коли ми будинок строїли, будували, а залишились, зараз покажу, купа-купа різних досок. І періодично ми туди скидали все. І я собі подумала, дай-ка я подивлюся, що у нас там є. Дивіться, скільки тут різних всяких брусків, досок. Це вже тут он засипаємо. От. І знайшли ось такі бруски, щоб не купувати. Навіщо я буду купувати, якщо вони є? І тому я їх вже повідміряла, повідмічала. Тут чоловік мені потім обріже по, ось, бачите, відмітки. Я їх пошліфую, оброблю спеціальним розчином для дерева. І підуть у нас ось так балки сюди і сюди. А потім уже підуть отак поперечини. Так, піду. Ну, будемо дивитися, що з цього буде виходити. Погода клас. Хоча б не дуже жарко. Цікаве життя зараз в українців. Живемо від світла до світла. Коли світло є, ну, у мене зефір, зйомки якісь. Коли світла немає, ну що робити? Сидиш, скучаєш, щось таке видумуєш, придумуєш. Ну от, шліфувати доски мені теж потрібно світло. А поки світла немає, я вирішила зробити ось цю клумбу. І в мене виникла дуже класна ідея. Зараз я оці всі кущики викопую. Потім я... О, Бертуча. Я купила ось таку біомульча.
Захист від бур'янів 100%, перший в Україні. 300 з чимось гривень вона коштує. І тут 15 квадратних метрів, 1,5 на 10 метрів. Ну, це як спанбонд. Щас десь знайду, де тут у нас край. О, Господі, де тут край? <laughs> Ось. Да, це як агроволокно. Да, це як агроволокно, така штучка, тканюшка. Я хочу, бо якщо чесно, я не хочу вже навіть і трави, потім газонокосілкою коси, то ніколи, то ще щось. Ну, до речі, було запитання, чому я роблю. Ну, тому що чоловік постійно на роботі, він працює зранку до ночі. Вихідні в нього тільки у вихідні. І то не завжди. Тому мені все одно робити нічого. І я роблю те, що можу. Ось, отут ми думали, пам'ятаєте, сосінки. І отут ми думали посіяти траву. Тут уже, дивіться, скільки бур'яну. Це моя мама тут трошечки повиривала. І, якщо чесно, так як у мене чоловік буває вдома, то я взагалі думаю, щоб обійтися без тієї трави, тому що хто її буде косити? О. А Берта он нервується відразу. Боже, у собаки психіка вже нарушена. Да, вона відразу реагує, думає, що це ракети. Повернусь. То я думаю зробити ось такою тканюшечкою, закрити землю. І потім я знайшла цікавий варіант. Кора, але не звичайна, а червону я побачила. Ну, не знаю, може вона з часом змиється. Ну, якщо хтось пробував, поки я не купила, напишіть мені в коментарях. Можливо, хоча я думаю, що я сама спробую. Ну що, починаємо з цієї клумбочки, вона маленька. Світла немає, робити нічого. На вулиці прохолодно, викопую ось ці кустики. Я їх залишу, вони дуже швидко розмножуються. Я їх залишу на всякий випадок. Ось так вони виглядають, я вам покажу. Ну, травичка класна. Ну, але ж все одно, ну, за нею потрібно слідкувати. Опять ці бур'яни. Ой, не хочу вже. О, нервується Берта. Ну що, викопую. Вже вийшло сонечко, думала, думала, куди мені діть оці кущики. Взяла перчатки. Бо ну, викидати якось жалко, думаю, а вдруг десь в ландшафті згодиться. Тому вирішила зробити ось таку штуку, заодно спробувати Як вона дійсно убирає бур'яни. Навіть нічого не робила. Під низом бур'яни постелила, відрізала кусок, постелила. Зараз це в мене, до речі, сакура. Ой, весною потім побачимо. І зараз засиплю земелькою і просто там буду откопувати, і сюди отак кусочок їх повисаджую. Чисто для того, по-перше, експеримент з цією штукою стосовно бур'янів, а по-друге, зберегти оту травичку. Ну все, накидаю земельку і починаю висаджувати. Почала пересаджувати, вже один кущ викопала і пересадила. І в мене виникла ідея, якщо оця штучка коричнева дійсно буде захищати від бур'яну, то, можливо, взагалі постелити, тому що вона така красива, вона така класна, ну, ця травичка. Я просто хочу, щоб ландшафт займав якомога менше часу по його уходу за ним. Не хочу я вовтузитися, нікого напрягати, то траву коси, то поливай, то ще щось. Максимально красиво і менше до нього <laughs> влазити. Дивіться, як класно буде. Ну, от будемо чекати. Все досаджую, сюди остальне, і будемо спостерігати, як воно буде себе вести. Все, я завершила, откопала всі красиві кущики. Тут я не буду откопувати, позасипаю, бо тут уже Альберта лежала, <laughs> там шерсті стільки, їй понравилось тут спати, вона м'якенька. І у нас получилось, тут я вже підмила, у нас получився такий ковер. Ну, це така, дивіться, яка краса. Да, коли воно в такій масі, ну, воно ще прийметься, я полью, воно прийметься. Вони так швидко ростуть, що, ну, я взагалі не переживаю, вони ще розростуться. Тому що, кому цікаво, можете знайти. Якщо вам потрібно десь в ландшафті так от зробити таку цікаву річ, то вони дуже класно ростуть. Єдине, що поливати потрібно. Тому що <laughs> я покажу, як вони в мене розростаються. За мною оса біжить. А це взагалі от десь попадають на почву. І все. Ось, де дивіться, тут бур'яни, а вони ось тут ростуть. <laughs> В бур'янах. Дивіться, вони везде.
Вон вони між бур'янами. І в городі теж. Ось город. Дивіться, теж ростуть. Так що це така штука, що... Але зберегти я її хочу. Ну, мало ли, може десь приміню, а може ні. Побачимо. Так, я все зробила. Дивіться, яка краса. Бур'янів уже немає. Я задоволена. Так, пришпандорила я шпильками. Бублик, не ходи тут. Ось такими шпильками. У мене були покупні, але їх було мало. І я, щоб не чекати чоловіка, щоб він ще купував, я взяла проволоку і зробила такі шпильки, пришпандорила самостійно. Вон де вони ось такі шпилечки. Ну що, засипаємо. Я покажу ось таку кору. Ой, її тут не видно. Не хочу розривати. Зараз одягну перчатки і будемо засипати кору. Зараз побачимо, що вийде. Я у захваті. Дивіться, яка краса. Правда, не вистачило мені трошечки трьох мішків. Ще буду докупати. Ну, сподіваюсь, мій експеримент удасться і буде все просто супер. Ще можна гальку сюди, ну, декорувати. Ні, я вообще, я просто в захваті. Дивіться, яка краса. Ну, класно. Доріжки треба буде якимсь коричневим кольором, якусь плиточку. Ну, нічого, все поступово. Супер. Дивіться, хто до нас прилетів. Берта, нельзя. Вау. Оце да. Я навіть не знаю, хто це. Якась птичка. Ось таке чудо до нас завітало. Там, де курятничок. Може, ви підкажете, хто це? Я навіть не знаю. А, вона їсти хоче, мабуть. Тут у нас зерно. Оце да. <laughs> Чи це цесарка, чи хто це? Чи... Ні, бубличок, не можна її. Опа. Ух ти. <laughs> Ладно, відпущу, хай собі гуляє. Ну що, як я й казала, головне почати, а все інше вже деталі. Чоловік вже обрізав і шліфує брусочки, які нам потрібні для нашої альтанки. Ой, умничка. Ну що, асфальт практично закатали. Боже, яка краса. А мені ще тут роблять бордюрчик, щоб вода не затікала.
Далі, чуть-чуть асфальту того прицеп.
Дорогу зробили практично за 2 неділі. Щоб більше не повертатись, уже фініш нашої дороги, все зробили. Ось тут мені ще вон бортики зробили, щоб вода не затікала. Мало того, що мені привезли землі, підсипали, підрівняли. Тут затрамбували трошечки тим щебнем. Хоча я нічого не сплачувала, нічого не просила. Все. Ну, тепер ми круті. О, Берта тут вже тепер їй удобно гуляти. Ну, тепер треба буде тут клумби робити. О, є ще куди чим займатися. <laughs> Берта, йдемо додому. Нарешті субота. Так, ми доробили балки, вже прикрутили ось такі балки. Тепер будемо робити поперечини такі. Ну, а поки вихідний, у нас шашлик, як завжди. Практично кожні вихідні. О, це буде салат. Ого, <laughs> запалив його так гарненько. Грузинський салат. Ми колись з чоловіком були в Грузії, і там нам розказали, вони там його роблять на виноградній лозі сухій. І це у нас перець, баклажани, помідори. Запікаємо, знімаємо шкірочку, чікаємо все разом, поливаємо, солимо, перчимо, поливаємо пахучою олійкою. Ну і далі за смаком зелень, кінза, ну це вже як вам хочеться. А ще у нас сьогодні перепілочка з лимоном. Ой, це така смакота.
Підведу підсумки неділі. Боже, як швидко дні летять. Так, зробили клумби. Ну, мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам така ідея. Не знаю, як буде вести себе ця красна стружка. Ось, зробили вже, пам'ятаєте, які тут були бур'яни? Теж закрили. Чоловік купив ось такі цікаві, ой, це мікрофончик, цікаві штучки забиваються. І все класно прикріпилося. Ну, тобто так уже закрили тут усе. Ну, взагалі, ну, мені подобається. Немає бур'янів, немає нічого. Клас. Хочу ще там зробити. Ну, везде. Тут ще ми дерева, я планую якісь подивитись, ну, побачимо. Вон Берта відпочиває. Тут уже фонарики. Хочу ще замовити собі фонарики. Так, хочу ще показати, як почуваються ось ця наша травичка. Ну, трошки вона, звісно, переболіла, але все добре. Вона розійдеться, все добре, все гарно. І зараз трошечки підніму, показати, як... О, це тінь моя. Бур'яни себе ведуть. Ого, його ще попробуй підніми. Ого! Ух ти, дивіться! Клас, вона там перегніває. Да. І буде як мульча. Ну, не буду дуже піднімати. Ну, класна ідея. Мені подобається. Замовила вже <clears throat> сюди балки. І, боже, вічно забуваю, як називається оця штучка. Полікарбонат. О, згадала. Басейн поки що закритий, тому що прохолода. Навіть не знаю, що там. Можна подивитися. Щас. Ну, водичка клас. І тепла. Під цією штучкою вона тепла. Зберігає тепло, нагрівається. Ну що, неділя пройшла. Будемо продовжувати далі і жити далі. Потрібно жити, радіти життю. А з вами на сьогодні прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока!